Е, Дивіться, на рахунок Premium Pro, е, чим вона відрізняється від інших комплектацій? Е, Сама тумба, вона фактично е, залишається в нас незмінною. Зверху в нас е, стакани, тут у нас повністю сиропи, кришечки, е, цукор, серветки, мішалки. Вони також незмінні. Замочок у нас тут, щоб не крали. Е, Нижні тумби, вони також у нас незмінні. Тут у нас е, інгредієнти, тут у нас бак з водою. Що в нас е, змінне? М, Залишається ця зона. Тут у нас додається холодильник, тут у нас е, наякс круглий, два диспенсера. Якщо буде потрібно, ми можемо ще сюди ставити додаткові гроші, це буде ще плюс купюрно приймач. Сама кавомашина. Кавомашина — це е, лише двадцять п'ятого року виробництва. Її фішки такі, що ми маємо е, два контейнери з кавою. Сюди ми засипаємо без кофеїну, е, з кофеїном або навпаки. Е, Сюди ще засипається в нас шоколад і ірландське віскі. Тобто в нас по кількості напоїв е, буде по е, менюшці, це в нас є п'ять, п'ять, десять, ще плюс десять це двадцять, і ще плюс два, це вже в нас буде двадцять два напої. Але е, додається ще додатково, е, наприклад, е, з кофеїном і без кофеїну. То фактично до сорока напоїв е, така кавомашина у нас робить. Це фактично два в одному. Е, Також фішка така, що ми можемо ще додати сюди льодогенератор, і у нас будуть такі позиції, як айс. Льодогенератор у нас іде окремо, додається полиця. Е, Ось такий у нас момент. Все закривається, Е, тобто не буде жодного доступу до інгредієнтів і не буде жодного доступу е, до все. Все захищено, все зашито зі всіх сторін, все на ключах. Ось це у нас така е, комплектація Premium Pro.